Вірш Сергія Малишка «Небеса обіймаючи крилами», читає автор.
Небеса, обіймаючи крилами, у строю будь-якої пори, прапори майорять над могилами, в жовто-синіх тонах прапори, в душу дивляться стели світлинами, усміх майже на кожнім чолі, над узвищами і над долинами, скільки їх в українській землі, поєднала, немов одностроями, їхніх власників доля одна, нескінченні алеї з героями, імена, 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 їм би жити, плекаючи парості, в час, коли править світом весна. Так далеко дорога до старості, всі шляхи обірвала війна. Їм би ще милуватися з милими, слухать радісний сміх дітвори. Прапори майорять над могилами, прапори, прапори, прапори.
Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Вірш «Небеса обіймаючи крилами» читав автор Сергій Малишко, редакторка випуску Валентина Литовченко. До нових зустрічей!